Ми сьогодні дуже часто говоримо про пам'ять. І оця політика пам'яті, вона відображена в книжці Євгена. Вже казав мій колега професор Сич про те, що є багато білих плям в національно-визвольній боротьбі, є багато плям в сучасній історії, сучасної війни, історії наших героїв, які ще повернуться з тих країв війни і про яких треба буде належним чином написати. Коли я читав цей первісний варіант, мене захопив не лише стиль, тому що так біографії не пишуть, і це не класичний варіант, і слава Богу. Так не пишуть історичні праці, тому що наукові статті – це одне, виважені від А до Я монографії ще, мабуть, також попереду, можливо, дисертація, я в цьому не хотів навіть би засумніватися. Але ця книжка вчить нас, також і моїх колег, і молодше покоління, як можна писати захопливу біографію героїв. Тому що, здавалося б, маємо біографію Степана Бандери, маємо біографію Романа Шухевича, маємо біографію Симона Петлюри і так далі, тих мужів першого ряду. Натомість історія, особливо військова історія України двадцятого століття, творилася сотнями тисяч молодих юнаків, які мали своїх провідників, які мали певні закони жанру боротьби за українську державу, особливо в підпіллі, як рух опору проти чужинецьких окупацій. І Дорко тут є прикладом сотень тих людей, які свідомо пішли на те, щоб і прирекли себе свідомо бути будівничими незалежної України, коли вона могла і не відбутися, і вона не відбулася в формальних рамцях якихось інших. І в цьому належить велика заслуга Євгена, який перелопатив силу-силенну архівів, понад тридцять, якщо я не помиляюся, так? В різний спосіб, через пресові видання, через документи спецслужб, про які ми говорили, сьогодні вже чули. Безумовно, що деякі спецслужбістські архіви зачинені. Зачинені з різних причин. Але дуже часто виявляється, що їх можна побачити, відчути через інші архіви, так, через інших дослідників. В цьому також є принада цієї праці, бо вона читається радше як добра книжка і добра мова. Хоча мова безумовно змінена. Зараз би тут говорили мовознавці, так, літературознавці про те, що є якийсь там інший правопис, інший, не інший і так далі. Але в цьому також, як кажуть зараз наші здобувачі освіти, студенти, фішка, яка читатиметься. Євген – молодий чоловік, достойний чоловік, який відчув поклик також захисту власної батьківщини.
Людина, яка починає свою ходу як професійний історик. І вже нікого зараз не дивує, що студент другого курсу може написати добру книжку. Тому я бажаю цих добрих книжок багато, щоб вони стали окрасою не лише рідного краю, рідного села, але й цілої України. Ну і звісно, що добра презентація неминуче повинна бути з добрими книжками, які дарують автору від себе. Тому я від себе подарую книжки про Євгена Побігущого Рена, який теж має відношення до дружин українських націоналістів і не лише.
Дорко служив в Р Н.